Давайте подумаємо. В українській мові в нас є три роди: чоловічий, жіночий та середній. Так, наприклад, чоловічий – це там стіл, жіночий рід – картопля і середній рід – поле, море і так далі. Як ви думаєте, скільки родів існує в італійській мові? В італійській мові існує лише два роди – чоловічий та жіночий, середнього не існує. Чоловічий рід у нас називається maschile, жіночий femminile. Так, від цього у нас походить слово маскулінність, фемінність, maschile – чоловічий, femminile – жіночий. І ось нам зустрілося в діалозі слово круасан. Пам'ятаєте, на яку літеру воно закінчувалось? Так, воно закінчувалось на літеру О. Тепер подивимося ще раз на наше слово cornetto. Як вам здається, це maschile чи femminile? Можливо, ви тільки но вже помітили відповідь, але якщо ні, як вам здається, це чоловічий чи жіночий рід? Відчуваєте, як від цієї літери О іде така прям чоловіча енергія? Саме так, слово cornetto буде чоловічого роду. І більше того, будь-яке слово, яке буде закінчуватись на О в італійській мові, буде чоловічого роду. Наприклад, капучино – чоловічий рід, vino – maschile, panino – maschile. Ми вже зрозуміли, що один cornetto буде un cornetto, а в множині due cornetti. Тобто слова, які в однині закінчились на О, в множині будуть закінчуватись на І.